Питає лютий, чи добре взутий, бо прийде марець і вхопить за палець. Кажуть, що лютий тому лютує, що немає вже такої сили, як у січня. Місяць лютий – пора контрастів, вітрів і кривих шляхів, морозів, снігів, відлиг і переметів. Вночі тріщить, а вдень плющить. Як підмічено у народному прислів'ї, лютневий сніг весною пахне. І дійсно, весна вже не за горами, тому селяни починали готуватися до нового хліборобського сезону. І звернення до народних прикмет у лютому цілком закономірне. шостого лютого преподобної Ксенії. За цим днем прогнозували весну. Яка Оксана, така й весна, казали у народі. Коли день ясний і тихий, то весна буде гожою. дванадцятого лютого собор трьох святителів Василія Великого, Іоанна Златоустого, Григорія Богослова. У народному побуті цей праздник називають трьох святих. З поваги до трьох великих святителів у цей день жінки не пряли. п'ятнадцятого лютого велике православне свято Стрітення Господнє. Був у Єрусалимі один старець на ім'я Симеон, людина праведна та благочестива, і Святий Дух був на ньому, і від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Месію. І як вносили Божа Матір і Іосиф дитину Ісуса у храм Єрусалимський, на сороковий день від народження на посвячення Господу, Симеон стрівся з Ісусом, хвалу Богу віддав, та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами».
У цей день в церквах України святять воду і разом святять свічки. Освячені на стрітення свічки називають громичними. І це від назви давньослов'янського свята Громиця, яке відбувалося у цю пору. В народі зі стрітенням пов'язували надію на весну. Вважалося, що на стрітення зима зустрічається з літом. У літа вінок на голові, сорочка квітами мережена, в руках серп і сніп жита. А зима зігнулася, ледве йде. Кожух на ній полатаний, в руках несе надщерблений горщик з льодом. Боже, поможи тобі, зимо, каже літо. Дай Боже здоров'я, відповідає зима. Бач, зимо, дорікає літо, що я наробило і напрацювало, ти поїла й попила. Стара зима й молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатись. Якщо до вечора потеплішає, літо переспорило зиму, а як похолоднішає, зима переспорила літо. Як відлига, то жди пізньої весни. У народі кажуть, як на стрітення півень нап'ється води з калюжі, то жди ще стужі. Як на стрітення капає зі стріхи, не найдеться з літа потіхи. Ясна і тиха погода у цей день віщує добрий урожай поля і роїння бджіл. двадцять четвертого лютого священномученика Власія, єпископа Севастійського. За народним віруванням, святий Влас вважався покровителем лісових звірів і свійських тварин. У селянському побуті у день святого Власа господарі вносили ікону святого у хлів, де стояла худоба, кропили її свяченою водою та обкурювали ладаном, щоб скотина добре плодилася та не хворіла. Більшість дослідників вважають, що святий Власій начебто взяв на себе обов'язки одного з найважливіших дохристиянських богів, які були у нас, бога Велеса. Бог Велес – скотій бог, тобто бог достатку. Слово «скот» у давнину означало багатство, гроші при міновій торгівлі. Велеса вважали не тільки охоронцем тварин, але й пастухом небесних стад. У народі кажуть, прийшов Влас, з печі злазь, бо з Власом пов'язують закінчення зими і вірять, що зоря між хмарами зійде і знов ясна прийде весна. В цю пору давні слов'яни святкували Масляну, Масляна, Масниці, Колодій, багатоденне давньослов'янське свято на честь весняного пробудження природи.
За православним календарем Масляну святкують перед початком Великого посту. За християнською традицією останній день Масляної називають прощеною неділею. Цього дня старі люди ходили до рідних і знайомих просити прощення за кривди чи гріхи.
Кожна людина, кожен православний християнин просить один одного прощення. Благословляю вас на свято, нехай з вами буде Господь Бог, ангел-хоронитель, свято вас, Божого благословення і ангела вам хоронителя.
Масляна – веселе народне свято. Основною обрядовою стравою масляної були вареники з сиром і сметаною. В наш час додалися ще й млинці, що теж смачно.
Ішли дівки через двір, через двір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів, стали сукні сяяти, сяяти, стала діброва палати, палати.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Масляна я, голосійка, проважай гостей хорошенько.
Закінчується масляна спалюванням опудала зими. Це відгомін давнього звичаю. За різноманітними забавами та обрядами швидко проминав останній день масляної, тому казали: «Масляна, масляна, як же ж ти мала!» А ще казали: «Не завжди котові масниця».